Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, оскільки ми зустрічаємось напередодні Дня Святого Валентина, ми з вами зробимо паперовий поцілунок.
Хлопчики та дівчатка в День Валентина зможуть привітати цією листівкою своїх рідних, близьких, однокласників та друзів.
І в казках поцілунок має чарівну силу, правда, Оленко?
Так, так, у казці про сплячу царівну і семеро богатирів поцілунок розбудив царівну і зняв чари злої чаклунки.
Отож, малята, щоб зробити поцілунок, беремо квадрат. Двосторонній бажано. Він у нас, як бачите, з однієї сторони рожевого кольору, а з другої сторони білого. Але якщо у вас немає такого двостороннього квадрату, паперу не засмучуйтесь, а берете простий білий квадрат і приступайте до роботи. Будемо робити чарівний поцілунок. Беремо квадрат. Якщо він у вас різносторонній, ставимо його цією стороною кольоровою, рожевою вверх. Отож, малята, згинаємо наш квадрат по діагоналі. Зігнули. Тепер беремо третю частину ось цієї сторони і згинаємо. З одного боку, ось так приблизно. Вийшла у вас приблизно така фігура. Тепер, малята, нам оцей кут, один кут згинаємо ось так догори. Зігнули, бачите? І другий кут, цей, що ви загнули, теж згинаємо аналогічно догори вгору. Якщо у вас ви згинаєте, бачите, і тут не співпадають оці кути, значить повертаєтесь до попереднього згину і трішечки більше просто згинаєте ось цей кут. Вийшла, малята, ось така фігура, як бачите. Тепер ось ці кути теж згинаємо донизу.
Один зігнули. Тепер аналогічно другий згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер, малята, цей кут беремо і ось так згинаємо. Ще на менший кутик. Бачите? Аналогічно робимо і з іншого боку. Вийшла така фігура. Ось тут кутики, ці кутики тепер згинаємо вниз. Бачите, вийшла така фігура. Далі, малята, все, що ми зігнули, намітили лінії, розгинаємо.
Ой, Людмило Іванівно, а що ж далі?
А далі, Оленко, ми продовжимо завтра за браком ефірного часу. У нас дуже обмаль ефірного часу, тому ми свій чарівний поцілунок продовжимо робити завтра. А тепер, малята, домашнє завдання. Оскільки невпинно до нас наближається велике весняне свято восьме березня, намалюйте нам це свято. Можете намалювати і своїх мам. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, ось такий календарик і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви під час ефіру не встигаєте робити з нами наші поробки, наш чарівний поцілунок, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт, який називається тиса один крапка ті ві, і доробляйте свою поробку. Завтра ми це і зробимо.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку Будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.